Продукти привозять спочатку до логістичного центру, звідси їх фасують та відправляють до військовослужбовців на передову. Начальник складу Геннадій каже, що продукти одразу розбирають.
Зараз трошки пусто, бо вже пройшла видача. Ну, от асортимент товарів такий от. <clears throat> От зараз якраз от приїхала до нас машина від постачальника. Зараз будемо перевіряти, що вони нам привезли, якість, сертифікати, всі папери. І будемо приступати до розгрузки. Цукор, макаронні вироби. Ну, а далі я ще не знаю. Поки є накладні, зараз будемо розгружати і під час розгрузки будемо вже дивитися, що конкретно приїхало і яке воно є.
Накладні Геннадій звіряє із постачальниками. Далі продукти сортують та передають бригадам.
Підрозділ, наприклад, хочуть там консерви або якісь такі більш прості продукти. Якщо ми прислуховуємося до їхніх слів і замовляємо.
Кожна бригада має кухню. Робочий день тут розпочинається о 5 ранку. Володимир каже, меню щодня намагається урізноманітнити. Готують те, що найбільше подобається побратимам.
Подобається гороховий суп, розсольник. Якщо пюре теж буваємо готуємо. Буваємо, готуємо котлети смажимо. І піцу буваємо готуємо, якщо є.
Навіть піцу?
Да, я особисто готую піцу. З м'ясом або з колбасою.
Сьогодні у меню розсольник, гречка та м'ясо.
То це добре для нас.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.